Всім привіт! З вами MaryLit, і сьогодні ми завітаємо у гості до наших сестричок. Вони мирно сплять, скоро почнеться їхній день і новенькі пригоди. Меншу Беллу нам треба відправити у школу, а з Мелісою, я думаю, ми сьогодні помандруємо і пофотографуємо ем, наше місто і спробуємо продати наше фото. Подивимось, скільки ми на них зможемо заробити. І так, давайте розпочнемо. Дівчатка сплять, шоста ранку, подивимося, що в них по потребам. Ого! Підйом, любі! Доспиш уже після школи, мабуть, прокидайся. Вони вночі між собою помінялись кроватками, тому що Беллу дуже налякав монстр. Так, менша прокинулась, давай сходи в туалет, потім будеш їсти. Туалет, душ, а потім у школу. Меліса, люба, ти теж прокидайся, в тебе теж по потребам. Ой, як не солодко. Зараз будемо займатися. Прибери, будь ласка, в багаж свої зошити, вони тобі не знадобляться, люба моя. Так. Ну, давай, поки Белла зайняла ванну, ти поїси. Давай, доїдай, це вчорашня порція, до речі. Ага, в нас тут ще вони є. Це чудово. Якщо ви дивились минулу серію, це якраз ті банани, які наша Меліса приготувала на грилі. Так.
Zarda
Белла приймає душ, Меліса снідає.
Dupa.
І поки вони це роблять, давайте купимо ми нашій Мелісі фотоапарат. Бо я казала, що хочу займатися фотографією. Наскільки це можна заробити? Скільки камера? вісімдесят п'ять. Чудово. Все. Хочу подивитися, наскільки можна заробити фотографом і як буде розвиватися її кар'єра. Я особливо ніколи не приділяла цій кар'єрі увазі, і цікаво, які фішки в ній будуть. Чудово, Белла закінчила, іди їсти. А Меліса, займай ванну кімнату.
Gimbo Sabe. Russian. Yiftame. Uh.
І куди ж ти, Белла? А, пішла в свою кімнату їсти. Ну, в принципі, чом би і ні. Покладемо щас фотоапарат Мелісі у багаж. Чудово. Белла, сонечко. О, до речі, Меліса, де наша школа? Ми виключимо. Сподіваюсь, так ми зможемо простіше за нею вслідкувати, щоб вона не збігла в школу.
Ні, зайчику, ти не будеш з сестричкою розмовляти.
Grano Scarnip.
Я рада, що у вас такі класні відносини, але прийми душ.
Gorbe. Bazopo. Lalo.
Ти прийняла душ, дай сестричка прийме. З'їш іще і... Е, о, зроби собі ланч-пакет. Може, в школі щось доїси. А, в тебе є порція?
Yes.
Чудово. Мабуть, зараз ти підеш у школу. Так. Так, ось наша Меліса. Все, ми відмінили їй похід у школу. Це прекрасно. Белла, все. Сонечко, вибачай і біжком у школу. Дивіться, в який костюм прохолодний вона перевділась. Не дивлячись на те, що навкруги сонце. Ой, так цікаво інколи за ними спостерігати. А ви дивіться, в який костюм перевдягнулась наша Меліса. Що сказано? Серйозно, Меліса, ти сама собі зіпсувала туалет? О, господи. Дитя дитьом. Так, чудово, наша Меліса до ладу, так що зараз зможемо трошки походити, пофотографувати. О, дивіться, яка одразу краса, метелики. Давай, іди сюди. Сподіваюсь, ми зможемо їх засняти. Ну-ну-ну, Меліса, давай, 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 давай. Сфотографувай. Ну, давай, діставай камеру. О, можемо! Подивіться лише. Згодом, я думаю, у нас камера буде поліпшуватись. Ми їм край купимо трошки кращу. Зараз ми саму таку дешеву купили. Ну, все одно. Давай так. А якщо поміняємо фільтр такий більш пригнічений. Так, а тут зробимо такий знімок. О, ні, тут дах видно. Не хочу, щоб дах був у кадрі. Так, чудово. Перші фоточки в нас є. Давайте подивимось, скільки. дев'ять, десять, сім, десять, вісім. Ну, в принципі, непогано. Давайте найдорожчі виставимо на продавіто. Можливо, так ми зможемо за них більше виручити. Давай ще одну виставляй. Так. Чудово. А інші ми просто так продамо і будемо мати двадцять чотири сималіони. Давайте для різноманітності спустимось сюди.
Так, я трошки пришвидшу. Меліса, не вздумай відповідати на дзвінок. Бо я вже здогадуюсь, хто це може бути, і, скоріш за все, це наш директор. Дзвон... День народження друга? А, ну так, в нас же ж тепер будуть ще виховничі моменти. Белла не була запрошена, вона вважає іменинника своїм другом, тому нічого не розуміє. Чи варто їй запитати про це друга? М-м-м. Ну, давайте запитаємо, треба все одно з'ясувати. Як казала моя мама, Бог нам для того язика подарував. Запитаємо, так. Е, виявляється, вечірка була не на честь дня народження друга, а просто для... А, просто в новому серіалі по телевізору. Белла чувствує себе трішки глупо, але все ж радується, що запитала. Ну, так. Ні, Меліса, ні, ми не розмовляємо з директором. Все одно відбилось, що ми прогулюємо школу. Ну, від цього нам нікуди не дітись, так що давайте так нашу річку сфотографуємо. Давайте спробуємо. У, неначе такий захід сонця яскраво пофарбував. Чудово. Ой, дивіться. Телефон біля нашого вуха. Як... А якщо ми... А, ми не зможемо наблизитись. Ну, давай. Ось так. <laughs> Не знаю, що правда, наскільки це правильно по композиції. Ну, щось да буде. Так, сфотографували. Дивимось. п'ять, сім, один. <laughs> О, взагалі, який жах. А подив... Ні, не можна відкрити, подивитися. Один. Фігова якість. На цей раз нам не пощастило, і ми за всі п'ять снімків маємо лише п'ятнадцять симальонів. Ну, добре. Так, Мелісочко, сонечко моє ясне, риженьке, давай сходимо кудись сюди. О, дивіться, яка тут гарна місцина. Але тут багато факторів, з якими нам не можна спілкуватись. Давай я тобі одразу поставлю йти аж сюди на міст. Думаю, тут ми з тобою зможемо зробити багато красивих фото.
Так, давай трошки пришвидшимось, бо ти будеш тоді дуже довго йти. Головне, ні з ким не спілкуйся по дорозі. А потім, як наша сестричка прийде зі школи, можливо, підемо з ким погуляємо з нею в якийсь парк. Може, в місцевий, а може, і трошки далі поїдемо. Наскільки я пам'ятаю, по правилам ми можемо пересуватись безкоштовно, так що будемо цим користуватись, мандрувати. Так, діставай свій фотоапарат, будемо фотографувати. Хто тобі вже пише? Ти толком ні з ким не знайома. Давай отак. Давай спробуємо перевернути камеру. О, а от так мені даже подобається. Точніше, правильно казати, навіть подобається. А тепер трошки скелю зачепимо. Непогано, Меліса. Цікаві краєвиди можна знайти. Шкода, що потім по цим фотографіям не можна робити картини. Наскільки б урізноманітнило дизайн у Sims. Чудово. Так. Що в нас тут? п'ять нормальне. п'ять, сім, вісім, п'ять. Ну, давай ще вісім виставимо на продавіто. А інші. Давай спробуємо продати видавництво. І будемо засвоювати ще й і славу. Так, Мелісочка, а ну давай іди но сюди і спробуємо пофотографувати квіти на березі. Так, де наш фотоапарат? Сфотографувати. Поки що будемо так прокачувати наш, нашу навичку фотографування. Так, чудово. Е, вісім, сім, вісім, шість, шість. Ну, ми декілька фото виставили на Продавіта, а це будемо продавати так. Чудово. Давай пройдемось сюди. Ми можемо йти? Давай сюди пройдемо. О, там можна буде... О, дивіться, тут кущик є. Полунички. Клас. Можемо собі викопати і посадити біля дому. Давай ми його спочатку сфотографуємо.
Так. О! Чолк. Давай чорно-білу, давай таку. Ух ти! Таку і таку. Чудово. Сім, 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 сім і два. <laughs> Да, Меліса, не дуже. Ну, теж тридцять. І ми з вами відбили вже ціну фотоапарата. На секундочку. Давай розкопаємо. І, мабуть, тут теж спробуємо пофотографувати. Давайте подивимось, наскільки в нас навичка прокачалась. Фотографування. О! У нас майже другий рівень, точніше, майже третій. Круто. А як я пропустила тоді дошку? Так, на путі до, на шляху до слави. Ага, ось вона. Не забудьте про селфі. Меліса, в неї є обличчя, яке може бути на обложці модного журналу. А фотографування себе на телефон повисить навичку фотографії. Ну окей, селфі ми теж не забудемо, тим паче, якщо ми підключили славу, то будемо прославлятись. Так, давай, сонечко, сфотографуємо ще. А, ого, не дуже вдало. Ну, хоча давай отак. Щолк. Отак, ще щолк. Ух ти. М-м, я ж кажу, до речі, класні були б картини. Якби можна було оце сфотографувати, а потім малювати. А не одразу малюнок по фотографії. Мені з собою мольберт носити? Хоча це цікава ідея, треба буде якось спробувати. Як трошки підзбираємо грошей, може ми купимо Мелісі мольберт. Але все доведеться їй навичку прокачувати. Ну, подивимося. Це буде як такий невеличкий завдаток на майбутнє. Так, там багато дорослих, Юдіт бачу, якийсь садівник похилого віку. А ну, а йди но сюди і спробуємо ще пофотографувати. Селфі. Так, Меліса, селфі ми теж з тобою зробимо. Давай. Отак, знімок. Мені подобається оце дерево. Шкода, поки що не можна вибирати на масштаб, щоб трошки регулювати композицію. Тільки так, як є.
Якщо бл... ближче або дальше, треба відходити. Ну, давай вже все. Все одно ми нічого не лишаємо на стіну, будемо абсолютно все продавати. Давайте подивимось. шість, вісім, вісім, шість, п'ять, п'ять, п'ять і вісім. Ну, п'ятдесят сімаліонів. Непогано. А ну це сім, сім. Ну, теж продаємо. Так, чудово. Година друга дня. Давай, Мелісочка, повертаємось швиденько додому, бо скоро наша сестричка прийде. А у нас, до речі, дома немає жодних продуктів. І за виручені кошти треба буде замовити собі продуктів. Тому що хоча б через доставку ми можемо не спілкуватись, бо, якщо я правильно пам'ятаю, він просто залишить нам пакет під дверима. А якщо йти на ринок купляти, то, звісно, доведеться спілкуватися з продавцем. Чудово! Давай замовимо... Е, ні, продавіто нам не підходить. А якось ж... Е, замовити. Зараз я... Ні. Ні. А, во! Замовити доставку. Доставка продуктів. Давай замовимо м'ясо два шматочки, пару пляшечок молока, грибів. Фрукти візьмемо, грушу. Так, що ми ще? О, ми ж полуничку не зібрали. Це капець. Ну, давай візьмемо маленьку тикву. О, борошно. Скільки? Три вистачить. Цукру три. Ого, зага... загальна ціна двісті вісімдесят один. Ха-ха-ха. Ну, давай пару рибинок, і на цьому ми зупинимось, бо нам просто більше ні на що не вистачить. Чудово, а ми бігом ловити рибку. Поки... О, ні, скоро мала додому прийде. Ну, ми її теж тоді одразу заберемо на цей, на рибалку. О, вона прийшла. Бігом, бігом, бігом ловити рибку. Ми, типу, тут не живемо. Киш.
Давай, лови рибку, сонечко маленьке. Ти дуже хочеш виспатись, ну нічого. Зараз тьотя з продуктами піде, точніше, продукти вона залишить, а сама піде. І тоді ми зможемо повернутись. Чудово, все, дівчатка. Що піймали, то добре. Меліса, і ти розпакуй пакет. А Белочка, будь ласка, відпочинь, бо ми з тобою підемо потім погуляти. Так, нарешті ця жіночка пішла, і дівчатка зараз займуться своїми справами. Меліса, залиш у спокої телефон. Ти неначе наркозалежна.
Nemo. Isa.
Так, зіпсувала. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, не порцію. Прибрати і помити.
Mm, Yamala.
Так, прибери і помий. І зроби вечерю, ну, хоча б пиріжки з овочами. І те буде непогано. Що ти хочеш зробити щось неперевершеної якості, розповісти анекдот і трошки повеселитись. Ну, це я тобі обіцяю, повеселитись ти точно зможеш. Ну, це дивлюсь на туалет і рожеву димку, Меліса. Капець, ну як так можна було? Жарти і забави. Ні, навряд чи ми туди підемо. Давай, Меліса, готуй швидше. Перекусиш і підеш з сестричкою погуляєш. Так, я пришвидшую тебе, молодець, так. Чекаємо, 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 а тим часом дивіться, як у нас лавочки ростуть. Просто як скажені. Так, візьму порцію, Белла, прокидайся. Теж візьму порцію. В принципі, кругом бігом вже набігло шосту вечора. Так що у вас не так багато залишається часу погуляти. Давайте швиденько, дівчатка, поїсте.
Patana. Dorna.
Та ладно, ти, нас... ти ще настільки не виспалась? Дитино, це погано. Я хотіла вас відвести в парк, там, де гуляють з собачками. Дай Бог, щоб там була гарна погода.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good Yo, set your affirmations, aspirations.
Wanuba, you buzzing.
I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick.
Наші дівчатка повернулися з парку. Вони дуже втомились. Ну, я думаю, це варто було їхнього там перебування. Ну що, Меліса, сходи на свою ж, на свій же жарт. Белла, йди лягай спатки. Їжу я вам допоможу сховати. Меліса потім прибере тарілочки. Що таке, Белла? Тебе трошки заглючило. Так, Меліса, в тебе сьогодні був дуже плодовитий день. Зіпсувала. Сама винувата, чого тепер плакати? Що значить ні? Ні, так, ти будеш його чинити, ти його зламала, ти його і відремонтуєш. Сама мовчи. Ви бачили таке? Ще й сім зі мною прирікається. Так, давай швиденько ремонтуємо. Треба буде не забути витерти підлогу. І теж підеш спати. А завтра вже ми з вами зустрінемось в новій серії. Так що до нових зустрічей. Бувайте!
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.